Одеська область завжди була багата на врожаї зернових культур. Цю тенденцію підтримують аграрії і в цьому році. Вже стартувала збиральна кампанія дві тисячі двадцять три. Навіть враховуючи умови воєнного стану, результат очікується досить високий.
Одещина має до збирання більше ніж один мільйон гектарів зернових культур. І цей захід для нас завжди є дуже відповідальним, тому що старт кампанії на Одещині – це завжди є старт збиральної кампанії по всій Україні. Ми завжди це розпочинаємо на два-три тижні раніше, ніж інші регіони.
За словами Алли Стоянової, регіон забезпечений зернозбиральними комбайнами, є своя техніка, є і залучена.
Область забезпечена власною технікою в кількості три тисячі, інші комбайни є залученими. У нас була проблема по насиченню працівниками-комбайнерами комплексу збиральних робіт, але сьогодні дуже успішно впроваджується механізм бронювання.
Збільшилася загальна площа оброблювальної землі Одещини, трохи змінився перелік вирощування різних агрокультур.
За минулий рік завдяки реформі меліорації Одеська область отримала на три з половиною тисячі гектарів більше зрошуваних земель. І більша переважна кількість з цих земель вони будуть відділені або вже відділені в цьому році під посів і вирощування овочевих культур.
За словами експертки, Одеська область спроможна забезпечити і свій регіон, і сусідні тими культурами, можливість вирощувати які була втрачена через військові дії, в тому числі через трагедію на Каховській ГЕС.